Шановні учасники, гості, колеги, радий вітати вас на Міжнародному Бессарабському економічному форумі, події, що об'єднує активних людей, небайдужих до розвитку нашого регіону. Сьогоднішній захід – це простір для діалогу та пошуку рішень, де бізнес, влада і громади мають можливість разом будувати нові підходи до економічного зростання, залучення інвестицій та розвитку людського капіталу. Особливо приємно відкривати секцію, присвячену IT-напрямку. Україна вже впевнено зарекомендувала себе як держава цифрових можливостей, і ми в Одеській області активно долучаємось до цієї трансформації. Як заступник голови Одеської обласної державної адміністрації з цифрової трансформації хочу сказати, що моя робота полягає не лише у впровадженні цифрових сервісів. Ми говоримо про зміну культури управління, воно має стати ефективнішим, прозорішим, орієнтованим на людей. Кілька прикладів. Екосистема «Дія». Ми одними з перших почали повноцінно впроваджувати електронні послуги в регіоні. Цифрова грамотність для нас – це не гасло, а щоденна робота, тренінги, онлайн-платформи, консультації. Розвиток інфраструктури, швидкісний інтернет навіть у найвіддаленіших громадах – це вже не мрія, а поступова реальність. Електронне врядування, документообіг, відкриті дані, прозорі бюджети. Усе це кроки до того, щоб Одещина не просто була присутня на цифровій карті України, а формувала її обриси. Що далі? Розвиток смарт-громад. Впроваджуємо інтелектуальні рішення для безпеки, енергозбереження, логістики. Цифрова економіка. Створюємо умови для розвитку IT-бізнесу, інновацій, залучення інвестицій у цифрові стартапи та сприяння цифровізації традиційних галузей економіки. Кібербезпека. Підсилюємо захист даних і систем. Захист критичної інфраструктури та персональних даних мешканців є нашим абсолютним пріоритетом. Цифрова освіта і медицина. Там, де потрібні фахівці, але немає фізичного доступу. Цифра допомагає. Мова, зокрема, про розвиток телемедицини. Ми не зупиняємось, адже розуміємо: цифрова трансформація – це не про технології, це про людей, про довіру, про спільні зусилля заради кращого життя. Символічно звучать слова, які, на мою думку, чудово резонують з нашою роботою. Майбутнє не приходить саме, його створюють ті, хто вірить у свої дії вже сьогодні. Бажаю кожному з вас натхнення, нових ідей, надійних партнерств. Хай сьогоднішні дискусії стануть початком великих справ. Дякую за увагу.